Переходячи пішохідний перехід, регульований світлофором, або рухаючись ввечері освітленою вулицею, ви, не задумуючись, користуєтесь благами, які забезпечила робота бригад КП «Міськсвітло». В'ячеслав Салабай відразу після закінчення навчання у вищому професійному училищі номер 7 влаштувався на роботу і вже 17 років гідно несе звання електромонтера КП «Міськсвітло».
Ми виїжджаємо лампочки міняти, лінію, якщо треба замінити з старої на нову, світильники, опори міняємо, якщо лінія наша вже заросла деревами, то ми підрізаємо. Як я пишаюся своєю роботою, вечірнє, нічне время, вулиця освітлена.
Працюючи з електромережами під напругою, завжди є ризик, але фахівець сумлінно дотримується усіх заходів безпеки та вважає свою роботу найкращою.
Я не думав, що я прийду в КП «Міськсвітло». Так вийшло. <laughs> Удача. Мені подобається. Тут гарно, колектив гарний. Хотілося б чисте небо над головою та мир в Україні.
Вдячні всім фахівцям КП «Міськсвітло» за можливість безпечно пересуватися освітленим містом. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.